Давай, Семич. Опа, лови. Та двома руками треба було, то ж ідеально кинув. Подпри, подпригувати і руки вверх треба було.
Середня сила.
Опа, прикольно.
Це для мене середня.
Давай лови, чо ти? Опа. О.
Надо.
Ще. Красавчики. Опа. Опа. На своє місце ставай. Опа. Опа.
Не знаю, п'ятий десь.
О, вообще класно кидає.
На відео перерахуємо.
<laughs> На відео перерив. А ні, Семич не класно кинув. Семич, ти не класно кинув. І Нікіт не класно. О, лови. Круто. О, теж класно. Семич не зловив, капець. Давай лови. Прикольно. О, клас. Семич рівно гарно. О! Понизу на низькому.
По чорну.
Кручений Семич. О, на мене летить. Фух.
А куди? Чого він то туди, то туди, блін?
Ви ще не навчилися ідеально рівно кидати. О, бачу, оце круто. О, Нікі теж гарно запустив. О, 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 о. Прикольно.
Давай.
Опа, вообще, блін, не зловив. Але прикольно там. Ти підпригував. О, стой на місце своє.
Що за?
Ні, ні, це не класно.
Круто.
О, прикольно, низько, низько.
Пальцем. О!
<laughs> Семич не зловив.
Не читало. Ладно.
О, вах. Короче, прикольно у вас вже виходить. Научились нормально. Ми тут цілий вечір, короче. Ой, Семич, то вже куди-небудь називається.
Та не со всієї сили.
О, прикольно. Ще. Опа, прикольно. <laughs> Піп-піп! Танюша приїхала. Піп-піп.
Піп-піп, Настя мене весела.
Піп-піп. Да.
Бі-бі, бі-бі.
Крутяк, молодці.